Футболісти змагалися у Могилеві-Подільському. Кажуть, спорт – це сила. На турнірі, присвяченому Дню молоді, зустрілися шість футбольних команд Могилів-Подільського району. Юнаки до 21 року змагалися між собою у запеклих та фантастичних футбольних баталіях. Цей турнір футболісти присвятили Збройним силам України, що захищають нашу землю від російських окупантів, та усій українській незламній молоді. Об'єднали приємне з корисним та організували такий турнір Могилів-Подільська міська рада та районна асоціація футболу.
Цей чемпіонат приурочений до Дня молоді, тому я всіх вітаю. І молодь України – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни, майбутнє нашої області. Також рахую, що цей чемпіонат є стимулом, є мотивацією для наших Збройних сил, яким щиро дякую за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити такі турніри, такі футбольні матчі.
Федерація футболу Могилів-Подільського району в планах має дуже багато заходів по організації змагань серед молоді. Зараз ми граємо і чемпіонат по дорослим і плануємо на жовтень місяць організувати змагання, іменно чемпіонат Могилів-Подільського району, де будемо залучати ще більше команд. І також будемо залучати якнайбільше молоді нашої Могилів-Подільської громади, адже в нас виховується дуже багато хороших і здібних хлопців, які зараз на даний момент вже грають у футбольних академіях і України, і Європи. Хочу подякувати от міській владі нашій за постійну допомогу у підтримці змагань, допомогу в організації. От надаються майданчики, м'ячі, форма. Цим всім забезпечені наші юні футболісти.
Після захопливих поєдинків місця розподілились таким чином. П'яте-шосте місце – Олімпік Вендичани та 119-й Могилів-Подільський. Четверте місце – Золотий міст Могилів-Подільський. Третє місце – Корона Могилів-Подільський. Друге місце – Ноунейм Могилів-Подільський і перше місце – Титан Яришів. На урочистій церемонії закриття переможців і учасників турніру з міні-футболу нагородили кубками, грамотами, а кращих гравців – статуетками. Такі футбольні зустрічі – це прекрасна можливість молодим футболістам проявити себе та підтримати наших воїнів.